Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Видавництво «Наукова думка». Всі його знають, багато хто був, навіть хто не був, все одно знають, тому що сто два роки видавництво виповнилося. З часів У Ен Ер воно існує у середмісті і, ну, фактично там, ну, я не знаю, умовно кажучи, якщо спитати, от перше видавництво, яке в голову прийде, це воно.
То це воно і буде.
Його ліквідують. Його ліквідують.
І, на жаль, так, друзі, сьогодні, другого грудня, воно припиняє своє існування і свою роботу. Більше деталей знає наша Олена Квітка. Їй передаємо слово.
І чому так, що сталося, Олено?
Олена. Так.
Колеги, доброго ранку. Ви знаєте, ми зараз у самому центрі Києва, адреса Грушевського, чотири. І, ви знаєте, мені здається, кого б не спитати, що на цьому п'ятачку взагалі є. То перша відповідь буде – це книгарня, це видавництво, от «Наукова думка», яке буквально позаду мене, тому що це незмінна адреса видавництва, і це взагалі це науково-виробниче підприємство, воно було засновано у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, тобто йому вже тут сто два роки, і воно найдавніше видавництво України. А ви знаєте, я вчора зайшла на один ресурс, який присвячений книгами, книгам, і от під новиною про те, що видавництво «Наукову думку» будуть ліквідовувати, назбиралося дуже багато коментарів, я їх почитала. І люди пишуть, що це взагалі ось разом з цим видавництвом йде ціла епоха, що люди сюди ходили просто десятиліттями, родинами, що таке просто ліквідовувати видавництво, якому сто два роки, це просто неприпустимо, що ліквідація видавництва це фактично означає знищення української науки, пишуть люди. Ну і взагалі дуже багато суму з цього приводу. Ви знаєте, багато людей ще написали, що, можливо, вже хтось просто поклав око на цю таку елітну нерухомість у центрі Києва, тому що ну не може тут просто існувати якесь е, видавництво. Тому ще є і такі думки. Взагалі, що таке «Наукова думка» видавництво? Воно видавництво специфічно, воно входить до складу Національної академії наук України і взагалі воно займалося, спеціалізувалося на виданні наукових монографій українських учених, творів історико-культурної спадщини, словників та енциклопедій. І взагалі історія видавництва, вона починається ще на початку ХХ століття, і все почалося з того, після того, як друкарське обладнання Києво-Печерської лаври, друкарня зачинилася, на прохання ще молодої академії наук його передали в академію. І це обладнання, воно мало унікальні грецькі, латинські, французькі шрифти, яке дозволяло друкувати, власне, ось наукові праці. І це стало поштовхом для створення редакції, і саме ініціатором цієї наукової редакції і першим керівником став, став Агатангел Кримський, найвидатніший лінгвіст, один з найвидатніших лінгвістів світу, історик. Він фактично очолив це видавництво, і тоді воно факт-, займалося публікацією підсумків Наукових досліджень, тобто наукових творів, і було просто видавництвом при академії. Під час Другої світової війни воно пережило еміграцію після того, як вже після війни повернулося до Києва, не тільки повернуло довоєнні об'єми друку, тут було вже створено три редакції, і найвидатніші вчені того часу, і взагалі діячі науки, вони друкували тут свої твори. І от, власне, серед них Олександр Богомолець, Володимир Вернадський, Володимир Філатов, Микола Амосов, Борис Патон і багато інших. Проте золоті часи видавництва «Наукова думка», вони припадають на вісімдесяті роки двадцятого століття, і ось тоді «Наукова думка», воно було тре, посідало тре, займало третє місце в світі за обсягом випуску наукової книги і входило в п'ятірку кращих видавництв наукової книги світу. Тільки уявіть, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році тут було видано тисяча, вийшло понад тисяча назв, які мали наклад у понад п'ять мільйонів примірників. Ну, власне, за час свого існування воно пережило дуже багато кризових ситуацій, багато е, реорганізацій. І останні роки чим займалося видавництво «Наукова думка»? Тим, що воно видавало словники української мови і е, енциклопедії різних напрямків. І от зараз, тут, дві тисячі двадцять четвертий рік, видавництво «Наукова думка» сто два роки, і, на жаль, зараз воно перебуває у стадії припинення. Е, власне, працівникам цього підприємства наукового, видавництва «Наукова думка» про це повідомили ще два місяці тому. У в жовтні, п'ятого жовтня, була ініційована процедура банкрутства стосовно підприємства і видавництва «Наукова думка». Ми в коментарях назбиралося багато причин, але ми ж все ж таки хотіли запитати, яка причина того, що видавництво з такою історією от ліквідовують саме зараз, попри те, що воно вже пережило фактично століття і війни пережило, не одну війну пережило. Ми намагалися зв'язатися з керівництвом цього видавництва і з головою комісії ліквідації пані Оленою Жук, але, на жаль, слухавки, ну, нам, нам не вдалося цього, тому що слухавки вони не брали, на повідомлення наші не відповідали. Але все ж таки є коментар керівництва видавництва «Наукова думка», це коментар інтернет-виданню «Читомо», і, власне, там озвучена причина ліквідації видавництва «Наукова думка», і там зазначення, що рішення про ліквідацію видавництва прийняла Національна академія наук. Я зазначу і нагадаю, що видавництво «Наукова думка» воно є частиною Національної академії наук України, і воно було ухвалено в межах оптимізації академії. Ну, це, власне, єдина версія, яка нині є в інтернеті, тому що поки що коментарів офіційних наживо нам не вдалося отримати, друзі. Ну, мені, мені, мені шкода, ви знаєте, я скільки сама себе пам'ятаю, знаю, що тут був книжковий магазин, але ж це ж не тільки про книги, це і про людей, які займалися, унікальних спеціалістів, які займалися редакцією наукових видань. Ну, і це ціла епоха.
Сумно, сумно, сумно.
Слухай, а скажи, будь ласка, взагалі десь купити книги або видання цього видавництва ще можна буде чи ні?
Колеги, купити е, книжки видавництва «Наукова думка» ще можна, і це зробити можна тільки сьогодні, якщо говорити наживо, не купувати ці книжки е, не, оф, е, не онлайн, а офлайн. Вони будуть продаватися ось тут, на Грушевського чотири, і фактично сьогодні цей магазин буде існувати, е, фактично сьогодні він буде відчинений останній день, тому всі, хто хоче, може прийти сюди і купити ці книжки зі знижкою сімдесят п'ять відсотків, а також е, це ще можна буде зробити онлайн до десятого грудня, тому що інтернет-магазин буде відчинений. Також хочу зазначити, що окрім цієї ось е, друкарні і книгарні за адресою на Грушевського чотири, також видавництво зачиняє свою книгарню на Терещенківській три, це поверх два, на другому поверсі вона знаходиться, кімната сто чотирнадцять. І от сьогодні ця книгарня на Терещенківській, вона буде працювати також е, останній день, і там також можна буде придбати книжки зі знижкою сімдесят п'ять відсотків.
Спасибі, Олена Квітка, наукова думка.
На жаль, на жаль.
Прощаємося із легендарним брендом, абсолютно, але зараз кожен, хто знав, хто ходив, хто любив, хто цінував, хто пам'ятає, може докупити книги, які зараз на розпродажі фактично.
Просто дуже такі ж терміни скорочені. Ну, фактично, сьогодні один день офлайн залишився, і далі тільки онлайн, і то до десятого грудня, не більше.